Знаходиться по вулиці Пушкіна, 1, де ми займаємося збором допомоги на відправку для воїнів АТО. І ми хочемо зараз поговорити про те, як ми будемо працювати надалі, що буде входити в наші обов'язки, що ми будемо робити.
Я думаю, що найперше нам потрібно на пункті на початку базару, де ми збираємо кошти, зорганізувати і роздати інформаційні матеріали про наш волонтерський рух з чітким вказуванням адреси, наших контактних телефонів, і щоб в майбутньому всі жителі Золочівського району знали чітко, куди можна приносити допомогу і до кого звертатися у разі, якщо потрібна допомога комусь із знайомих чи близьких.
Волонтерство є потрібне. Мені би дуже хотілося, щоб настав той час, коли раптом би не стали потрібні волонтери для армії. От просто не було би такої необхідності. Для мене це би був дуже, дуже такий знаковий, дуже приємний момент. На жаль, навіть якщо з тим не погоджуються високі військові чини, а вони, звичайно, що не погоджуються, то волонтери потрібні, можливо, не для генералів, але вони потрібні для простого бійця, який, ну, те, що доказує досвід, і от хлопці, які їздять і возять допомогу в зону АТО і доїжджають до передової, і вони говорять зовсім іншу картину. Наші бійці, наші хлопці, наші діти потребують допомоги, потребують теплих речей, можливо, менше тепер потребують харчів, але потребують і медичної допомоги, і, власне, навіть потребують і того дитячого малюнка, і потребують солодощів, тому що це є люди не воїни в основному, це є люди, які мають зовсім інші досить мирні професії, вони кинуті в те пекло війни, і для того, щоб їм краще там адаптуватися, для того, щоб їм психологічно було легше, тому що перемога залежить на 90%, певно, від психологічного настрою. Ми просто не маємо права тих хлопців залишити просто так і вірити, що все в нас добре. Однозначно, що армія наша набагато краще забезпечена зараз, ніж на початку бойових дій на Сході. Тоді не було взагалі нічого. Дасть Бог, і на законодавчому рівні якось до армії зовсім інше буде відношення. Але просто зараз такий час, коли волонтерство потрібне. Є багато всяких домислів, що, можливо, речі йдуть не туди, можливо, десь нецільово використовується ця допомога. Хочу сказати, що в Золочеві це є виключно адресна допомога, яку люди приносять, створюються відомості, і ми можемо відзвітуватися про кожну річ і про кожну гривню, куди вона пішла. Тому що потреби є дуже великі, ціни є дуже великі, і завдяки золочів'янам ми надзвичайно велику роботу вже зробили.
Я кажу, що наша підтримка дуже потрібна. І хочу звернути увагу на те, так як Щосуботи при вході на Золочівський ринок наші золочів'яни, мешканці Золочівського району можуть бачити мене, можуть бачити мою колегу Оксану. І скажу таке, от що зауважила. Я розумію, що з кожним днем ми бідніємо. В матеріальному плані, так, в грошовому еквіваленті наполовину. Так, але якщо навіть і соромиться хтось покласти ту гривню чи 5 гривень, повинні зрозуміти, що в даному випадку ця гривня когось зігріє, ця гривня комусь врятує життя. Тому що гривня до гривні, а тисячі людей проходять повз нас. І тільки, можна сказати, невеличкий відсоток дійсно може пожертвувати жертвою ці кошти. Тож прохання не соромитися, тому що допомога йде цільова, на ці кошти заправляють автівки, які перевозять допомогу, на ці кошти закуповуються необхідні речі, були закуплені каска кевларова, так, налокітники, наколінники.
Дві. Вже третя замовлена.
Вже третя каска замовлена, так, допомога немалі гроші коштує, так.
А вона коштує немалі гроші.
І зрештою цей звіт буде подано, і прохання таке, щоб люди були милосердними і більше довіряли. Довіряли, напевно, якщо довіряє людина собі, тоді вона може довіряти комусь.
Того, що вже було сказано, я пропоную один раз в місяць надавати повний звіт про використання коштів і те, що до нас надходило. Все, що до нас надходить, воно ведеться облік, записується. І щоб не було ніяких пересудів, звіт треба подавати, мабуть, як в газету, так і через Золочів.нет. Ну і, можливо, людям роз'яснювати, куди і як ідуть особливо кошти.
Тамка.
Так, дуже вже хотілося наголосити на тому, що якщо хтось з родичів знаходиться в зоні АТО, чоловік, син, брат, то дуже просимо звертатися до нас в волонтерський пункт. Чим зможемо, допоможемо, чим зможемо, одінемо. Тут є навіть приклади, буквально сьогодні звернувся хлопчик, який їхав в АТО, і його повністю
Екіпірували.
екіпірували. Так що, будь ласка, переказуйте всім, ми з радістю допоможемо. Якщо коли допомагають нам, то ми з радістю ділимося з навколишніми і з тими, кому та допомога потрібна.
Перш за все, хотілося б сказати, що от, так, одні говорять, потрібна допомога, другі говорять, не потрібна допомога. Ну, оскільки ми їздимо і бачимо, що дійсно так воно і є. На один блокпост приїжджаєш, там чогось бракує, до інших приїжджаєш, вони говорять, вони, в принципі, люди в нас чесні, вони так і говорять, от нам не потрібно там чаю, тому що у нас чаю є багато, так, і ми веземо його десь далі.
Саме більше, що потрібно нашим воякам, це відчувати, що ми їх підтримуємо. А те, що ми до них їдемо, веземо їм ці вареники, ці малюнки, обереги від дітей, ну, це є найбільше, що їх там підтримує і що їх там зараз зігріває. Так що я думаю, ми робимо потрібну річ, і оскільки річ потрібна, вона буде в нас виходити, получатися, і проблем у нас не має бути.
То що вище командування собі думає, що не потрібно там, то ми бачимо і не думаємо, що не потрібно. Ви знаєте, що таке танковий рембат, скільки їм спецодягу видають теплого, і чи вони можуть у холодну пору прати грубий спецодяг і тому подібне.
Коли
Ми були під горою Карачун, ну, хлопці є свідки, бачили, як був одітий комбат. Молодий хлопець, який прийшов на ротацію, він був в такій курточці, що тоньше, як оця куртка. Правда, ми на нього наділи кожуха, він був задоволений, правда, що потім дали йому бінокля, а він казав, що він в тому кожуху буде спати. І ще одне про танкову, ми їздимо в Сватово. Вони як казали, хлопці, каже, їсти не маємо що. То, що одітися, то їм треба постійно одітися, бо він виходить з-під того танка чорний, вони ремонтують. А нам основне, бачити вас, що ви приїхали, і оці малюнки, каже, що діти дають, вони завішали всі стіни малюнками тими, що ми їм привезли.
Ну, як далі буде розвиватися волонтерський рух, ми постійно радимося. І бачимо, що люди складають його відомі в Золочеві. І тому причини довіряти немає. І хочу ще також і перерахувати села, які, крім громади Золочева, допомагають і коштами, і продуктами. Бонишин, Бенів, Колтів, Руда Колтівська, Поляни, Княже. У мене тут написано буржуйки, Бортків, саме більше буржуйок дають. Червоне, Золочівка, Заставне, Вижняни. Може, ще когось пропустив, то прошу вибачення.
Глиняни там були ще.
Глиняни були. І за весь цей час було зібрано з 18.10, 18 жовтня, 85 тисяч гривень. Надалі ми опублікуємо на ЗОЛОЧІВ.НЕТ, куди ті кошти пішли, щоб всім було зрозуміло, куди.
Ну що, багато вже всіма все сказано, що робиться, як робиться. Хотілося б два слова сказати, чому це треба робити. На жаль, за часів минулої влади армія, наша українська армія була таким певним супермаркетом для них, де все продавалося, розпродувалося за кордон. І Я взагалі жив в такому, так, що армії, я знав, що армії її немає. Я дуже був здивований, коли почалися ті перші загони і щось почали відбиватися, бо вже якось так думалося, що тут вже нічого з того не вийде. Але громадське суспільство об'єдналося, а в такі от волонтерські рухи, які почали організовувати ці добровільні пожертви від людей, від тих, хто не може за різними обставинами зараз стояти там на передовій, але мобілізувалися тут і в різний спосіб якось намагаються прислужитися тим бійцям, які зараз там мерзнуть в окопах. А що хотілося б сказати, чому треба давати? Треба давати, і ми мусимо давати, пожертвувати, можливо, останню копійку хтось з нас. Так, там поки Верховна Рада і ці чиновні структури, які мають відношення до фінансування і забезпечення армії, поки вони там 3-4 дні будуть вирішувати ці тендери, не тендери, цей бієць-доброволець там лежить і мерзне, і не має часу чекати просто, коли вони приймуть ті певні рішення. І ми мусимо зараз якось всі родиною мобілізовуватися, шукати різні можливості, щоб їм допомогти. Якщо є такі заяви, що армія вже забезпечена, ну давайте подивимося на ці добровольчі батальйони, як вони одіті, як вони це навісне обладнання, ці сучасне, які мають ці сепаратисти, так звані терористи, а з чим наші там бігають добровольці, так? Ці, як воно називається, що на автомати начіпляється, ще там, що для ведення бою, та сучасна оптика. На все це коштовне. То, що ми тут в Золочеві зібрали, це є якась маленька-маленька капля в море. Ось. І ті люди, які сумніваються, що кошти йдуть не туди, куди треба, хочемо запевнити вас, що ніхто ні копійочки тут собі не привласнює, навіть думки такої нема. Всіма силами і всім часом своїм стараємося, намагаємося якось приділитися до того, прилучитися, долучаємо всіх своїх родичів, друзів. І сподіваємося, що настане той час, коли волонтерство для армії не потрібно буде, бо волонтерство завжди потрібне, а от суто для армії хочеться того, щоб 2015 рік чим швидше почався без цього.
Хочу ще нагадати за поранених. Ну, не тільки християнський обов'язок піклуватися про них, а й громадський, щоб вони не відчували себе одинокими там в своїх ліжках, без ніг, без рук. І ми щось там цикаємо по декілька тисяч, але це і капля дійсно в морі, як Андрій сказав. І я вже не кажу за ці моменти, що просто провідати, взяти палку ковбаси, якусь кілограм винограду, прийти до них, просто посидіти, попити чаю і ступитися. Вони тоді будуть відчувати, що вони потрібні тому народу.
Навіть Навіть поговорити.
І це його згуртує, і я думаю, що тоді є можливість будувати нову державу.
В підсумку за 2014 рік хотілося б подякувати всім, хто від самого початку і від Майдану брав активну участь в громадському житті, всім людям, які долучилися до збору коштів зараз на допомогу армії, кожній людині, яка кинула гривню, кожному вчителю, який затратив якусь хвилину, взагалі кожній людині, яка віддає свій час не для того, щоб десь там сидіти вдома чи на свою сім'ю, а для допомоги тим, хто її потребує. Всім дітям, які намалювали малюнки, всім волонтерам, які тут зібралися.
І ще ті, що стояли там, Ілона, Юрій, постійно.
Так, всім дітям, які долучаються до цієї доброї справи. Думаю, що в 2016-му нам вже не треба буде такої роботи робити.
Інший напрямок може.
Інший напрямок.
Ще наголоси, що є багато таких, що дають, і ніхто про них не знає, що роблять таку мега, мега роботу, і ніхто про них, ну, вони в той чи інший спосіб, ну, не хочуть показуватися, не хочуть там десь світитися на камерах, чи ще, ну, є різні обставини в людей, але дають дуже, ну, дають жертви дуже такі суттєві, так.
Дай Бог, щоб був дійсно інший напрямок. Так. Суттєві.
Хочемо подякувати скаутам, які стоять на вулиці мерзнуть. Хочемо подякувати всім учням училищ, шкіл, які постійно долучаються.
Скажіть, де?
Всім селам.
Мала рукавичка, велика рукавичка час від часу і при вході в базар. Ходимо по надії, по ринку в суботній день.
У мене є до тебе.
Волонтер – це людина вільної волі, і ми будемо раді, якщо до нас будуть долучатися нові люди, тому що разом робимо одну спільну велику роботу. Звичайно ж, ми самі не змогли би без допомоги наших золочів'ян, всіх жителів Золочівського району, які по мірі можливості допомагають і коштами, і одягом теплим, і харчами. І так і дякуємо, і будемо далі просити долучатися, щоб нас було якомога більше. І тоді наше громадське суспільство буде міцнішим, сильнішим, і, відповідно, і зміни скорше в нас будуть відбуватися. Ми допоможемо не тільки нашим військовим на Сході, але ми допоможемо і самі собі, тому що ми по-новому будемо створювати нове, міцне громадське суспільство. Будемо мати багато активістів поміж нас. Відповідно, і молодь буде мати хороші приклади і зразки для наслідування.
Хочемо подякувати отцям Василянам міста Золочева за те, що дали нам можливість зберігати продукти і речі першої необхідності в себе в складах. І також всім священникам Золочівського деканату, які допомагають нам коштами і продуктами, і всім.
І Глинянському, взагалі Золочівського району священникам, і всім парафіям, громадам.
Ще раз хочу наголосити, що ми знаходимося за адресою вулиця Пушкіна, 1, захід з вулиці Шашкевича під арку біля аптеки «Подорожник». У нас є робочий телефон. Кому цікаво, прошу сказати. 097 77 26 566. 097 77 26 566. Ми працюємо щоденно з 10 до 5 кожен день, крім суботи. Суботу волонтери знаходяться на ринку при вході на ринок.
З Новим роком!